Цей Великдень не такий, як інший. Ці свята гіркіш от полину, спомини колишні найтепліші, ніби то було у давнину. Місим паску на сльозах і крові, молимось до неба й образів. Боже, сили дай і дай любові, згинути не дай нам от катів. Нині свято шириться землею, писанки ажурні аж блищать. Крашанки червоною душею хочуть нам про чудо нагадать, що Христос воскрес і є надія, бо ціну заплачено життям. Місим паску, плачем і говієм. Рвемо серце болем, каяттям, скільки душ окрайчик не скуштує тих пасок, що мама напекла, скільки в небі десь собі раює. Мама жде, а їх усе нема. Цей Великдень не такий, як інші. Ці свята гіркіш от полину. Та Христос воскрес, і то найліпше. Вірим, що поборемо війну.